Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять сьоме липня дві тисячі двадцять п'ятого року і поговоримо про те, що Зеленський і компанія швидше за все мають намір будувати в Україні Білорусь, щось на кшталт цього. Тому що, е, хоча перша реакція на протести проти позбавлення незалежності інституцій НАБУ та САП Зеленським і компанією у турборежимі, як пам'ятаємо, це відбувалося. Е, так от, перша реакція з боку Зеленської компанії – це була розгубленість і спроба знівелювати цю дію готовністю типу до відновлення становища, яке було до цього, яке вилилося у кілька відосиків, у зустрічі Зеленського із керівниками правоохоронних органів, у поданні відповідного законопроєкту Зеленським до Верховної Ради, у заяві Стефанчука, що тридцять першого липня вже Верховна Рада спробує розглянути цей законопроєкт і ухвалити його відразу в першому читанні, пізніше за основу і в другому читанні, і так далі, і так далі. Тобто це були такі е, іпсо-реверанси з боку Зеленської компанії, які, ймовірно, не чекали такої різкої реакції з боку міжнародної спільноти, з боку е, міжнародних засобів масової інформації і таке інше. Однак потім, схоже, Банкова підключила свої ботоферми, які почали поплюжити цей народний протест, звинувачувати його проплаченості, звинувачувати молодь, яка вийшла на ці протести. Нагадаю, що на, в перший день протестів на протест вийшов також київський міський голова Віталій Кличко. І ось е, влада оговталася. Після цього стало зрозуміло, що цей закон так просто не пройде у Верховній Раді. І е, схоже, що Зеленський і компанія не будуть відмовлятися від е, курсу, взятого на авторитаризм. Ну, вони цей курс дотримувалися з самого початку, але просто спочатку імітували демократичність. Зараз вони вже скинули з себе маски остаточно, і це побачили на Заході. Однак Зеленський і компанія від цього не відмовлятимуться, тому що це є їхньою цінністю внутрішньою, розумієте? Це не те, що вони е, там е, якийсь певний проміжок часу корчили із себе демократів, а потім просто відступилися від демократичного напрямку, руху, стратегії України і зробили помилку. Ні, якраз в руйнуванні незалежності НАБУ вони показали своє справжнє обличчя і своє ставлення і до України, і до демократії, і до війни, і до прав людини, і до корупції, тобто до всього. Ну, вони так себе поводили постійно, просто імітували демократичність, розумієте? А тут воно вже все відкрилося так і раптово, як це воно завжди в житті буває, що остання крапля видається найбільш важкою зі всіх тих крапель, які були до того, хоча вона такої самої ваги. І це неможливо передбачити, це як чорний лебідь, який стається раптово для всіх, для всіх гравців. Я думаю, що небезпеку і цього Зеленський компанія поки що недооцінює, тому що вони, ну, насправді не дуже розумні люди по своїй суті, але дуже владні, дуже схильні до авторитаризму, дуже схильні до збагачення, до освоєння, умовно кажучи, бюджетних коштів. Так от, про це свідчить також те, що, як повідомила народна депутатка України Анна Скороход, до речі, теж екс-слуга, яка посварилася зі слугами ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Щойно вона обралася за списком слуг і відразу з ними посварилася, з огляду на те, що швидше за все вона була орієнтована на якихось не тих олігархів всередині слуг, тому що, як я завжди говорив, слуги народу – це ж не партія, це збіговисько, яке нічого собою не являють з точки зору команди, з точки зору ідейності, з точки зору ідеології, з точки зору цінностей, світогляду і таке інше. Тобто це хаотичне збіговисько малокваліфікованих людей, без принципів, без цінностей і таке інше. Так от, Анна Скороход така ж сама. Вона просто зараз зацікавлена в критиці Зеленської і компанії, тому нам вигідно її, вигідна її діяльність. Я маю на увазі громадянському суспільству. Так от, вона заявила про те, що готується кримінальне провадження і підозри проти Петра Порошенка і проти е, мера Києва, міськ-, київського міського голови Віталія Кличка. І е, сказала Анна Скороход в інтерв'ю політичному оглядачу Руслану Бізяєву: проти Порошенка готуються підозри, я думаю, що Руслан Кравченко їх підпише. Проти Кличка готуються підозри, я думаю, що Руслан Кравченко їх підпише, сказала Скороход. Ну, проти Порошенка взагалі Зеленським і компанією з дві тисячі двадцятого року ведеться системна кампанія по його, скажімо так, ізоляції і виключенню з політичного процесу, що їм не вдається тільки тому, що Петро Порошенко заможна людина, за ним стоїть ідеологія, за ним стоїть політична партія, за ним стоїть досвід, розум, стратегічне мислення і таке інше. Так само і Віталій Кличко, як на мене, він виріс в серйозного політика, який критикував і за діло Зеленської компанію, і вони як більмо у оці, тому що всі інші фактично не розглядаються Зеленським і компанією як серйозна політична загроза. А от Порошенко і Кличко розглядаються як серйозна політична загроза, що, я думаю, теж є помилкою з точки зору Зеленського, з, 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 Якщо би Зеленський і компанія мали розум, тому що небезпека для них прийде не звідти, звідки вони чекали, я переконаний, це просто така системна закономірність. От. Але, незважаючи на те, що фактично Порошенкові заблокували незаконними, на моє суб'єктивне переконання, санкціями, як вони назвали їх превентивними, це якийсь абсурд взагалі, фінансову діяльність, активізували так звану вугільну справу. Схоже, вони зрозуміли, що ця вугільна справа не має якоїсь кримінальної перспективи, тому готують нові підозри для того, щоб зачистити політичний простір. А якщо якийсь е, диктатор збирається зачищати політичний простір від людей, які мають інші політичні погляди, яких підтримують люди, то як це називається? Це називається авторитаризм. Отже, Зеленський і компанія взяли курс на білорусизацію України. І е, ідеологічне і світоглядне бачення Зеленського саме в такому контексті було очевидне для мене в дві тисячі вісімнадцятому році. Адже він типовий совок, ну, типовий, зарозумілий, е, мстивий е, совок, совєтський, совєтська людина, хоча й дуже молода, е, зі відповідними цінностями, яка взагалі не розуміє, що таке демократія, що таке західні цінності через низький рівень освіти, низький рівень самосвідомості і таке інше, як і найближче його оточення. Тому це є закономірно, що вони скинули маски і хочуть будувати тут Білорусь українського зразка. Побачимо, чи їм вдасться. Слава Україні!